Нікопольський район знову опинився під ворожим прицілом. Вдарили по Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура та комунікації. Також обстріляли і мирні квартали самого Нікополя. На щастя, обійшлося без жертв. Проте є чимало руйнувань.
На зараз пошкоджено біля 6 будинків приватного сектора, до 9 будинків багатоповерхових. Пошкоджена лінія електропередач, фахівці вже працюють.
Вибуховою хвилею винесло вікна в квартирі пані Людмили. У момент атаки жінка спала в коридорі і дивом не постраждала.
Взрыв сильніший був. Ну що, потім встала, подивилась, пробігла, своїх сусідів провірила, чи живі труби, понюхала, чи газ. Ніде не, ну, немає запаху. Вийшла на вулицю, подивилась, сообщила председателю. Потім в 6 ранку визвала МЧС.
Прилетіло і по приватному сектору. Будинок Лідії Василівни постраждав вже вдруге. Цієї ночі снаряд влучив просто в її подвір'я.
Забор как бы защитил дом, защитил вот это. Но все равно частично крыша же есть. С улицы окон нету, и изнутри окон нету. Летняя кухня пострадала там.
Атакували росіяни і Криворізький район. Під прицілом опинилося селище Мар'їнське Зеленодольської громади. Люди дивом не постраждали. Ворожі снаряди зачепили житлові будинки.
В результаті обстрілу є частково пошкоджені будинки. В одному із будинків виникла пожежа. Перебита лінія електропостачання. Але саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
У Дніпровському районі ранок нового тижня розпочався з ракетної атаки.
Зранку росіяни поцілили ракетою в Дніпровський район. Зараз на місці працюють всі служби. Інформація уточнюється.
А у лікарні померла жінка, яка отримала тяжкі поранення під час обстрілу Криворіжжя наприкінці вересня. Їй було 33 роки. Нагадаємо, у четвер, 29 вересня, війська РФ вдарили ураганами по Зеленодольській громаді. Усього тоді постраждали 19 людей. В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.